Знай своє минуле, щоб мати майбутнє, кажуть у Сушківській загальноосвітній школі. До сто тридцятої річниці навчального закладу тут відкрили музей села Сушки. Експонати сюди приносили навіть з сусідніх сіл. Володимир Присяжний, який вже двадцять шість років викладає дітям історію, розповідає, перші згадки про селище датуються ще тринадцятим століттям. І зрозуміти, який з подарованих експонатів найстаріший, дуже важко. Вчитель також додає, у музеї можна побачити навіть працюючі знаряддя та верстати, якими раніше користувалися селяни.
Ось зерно наче засипається сюди. Я сам працював кілька років тут. Ну, це з новини передали. Ось лопати теж це все колишнє таке для печі, значить. Ціп колись молотили. Я в школу ходив, то сам <laughs> молотив, вже оборвалося. Значить.
Директор навчального закладу Лариса Литвинчук розповідає, Сушківська школа єдина у селі і на ювілей завітали випускники різних поколінь.
Сьогодні на свято ми запросили, звичайно, в першу чергу це наші діти, тому що школа – це в першу чергу дитина, не, не вчитель, не директор, а дитина. Ми запросили ветеранів педагогічної праці, які працювали у нас в школі, живуть у нашому селі в Сушках і не тільки в Сушках. Ну і, звичайно, у нашому святі приймає участь громада села Сушки, громада села Новина, є у нас гості з Білки, з окружніх сіл.
Народний депутат України Володимир Арешонков каже, у школі хороший викладацький склад, але бракує технічної бази. Незважаючи на це, нардеп зауважує, саме Сушківська школа може прийняти у себе дітей з сусідніх населених пунктів.
Я поважаю ці традиції давні і ці консервативні такі речі, да, от освітянські. А з іншого боку, я б дуже хотів, щоб сучасні діти, учні, які завтра ввійдуть в це непросте життя, щоб вони були до нього підготовлені. Ми ж сьогодні говоримо, що сучасна дитина має знати іноземні мови, вона має володіти комп'ютерними, якимись новітніми технологіями. Ми, якщо ми сьогодні говоримо, що нам обов'язково треба залишити в кожному селі хоча б початкову школу, а вже в більше такі, де, де умови для навчання краще, підвозити дітей, то якраз цю школу ми б хотіли зберегти.
Володимир Тарасенко закінчив Сушківську школу майже п'ятнадцять років тому. Зараз є власником одного з найбільших аграрних підприємств у регіоні. Обробляє кількасот гектарів землі і дає робочі місця молодому поколінню, в тому числі випускникам рідної школи. Випускник каже, багато років підтримує школу. На цьогорічний ювілей допоміг відкрити у школі музей, щоб діти не забували історії рідного краю, а також провів у школу супутниковий інтернет, щоб навчальний процес не відставав від сучасності.
На мою думку, супутниковий інтернет в школі потрібен, адже хай хоч вже, як говорили, що у нас нема комп'ютерів, нема, то хай хоч буде доступ до інтернету.
тисяча вісімсот вісімдесят першого і тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого, як Сушківська школа. Я хочу сказати, справа в тому, що вік в такому поважному віці вже особливої ролі не грає, чи сто двадцять п'ять, чи сто тридцять, чи сто сорок, тому що ці поважні
Все ж таки це полегшить вчителям і учням навчатися. Так само навчальні плани, все ж буде в інтернеті, воно є все новітнє, а не по книжках старих, які там з дев'яностого року.
І учні, і керівництво навчального закладу впевнені, незважаючи на невелику кількість дітей, Сушківська школа щороку розвивається та вдосконалюється і відсвяткує ще не один ювілей.